Новорічну арт-терапію для дітей-переселенців організували у Черкасах, повідомляється на сайті міської ради. Захід відбувся у співпраці Центру надання адміністративних послуг із Черкаським міським центром соціальних служб та командою сертифікованих психологів з хібукотерапії. З першого дня війни працівники департаменту долучилися до прийому внутрішньо переміщених осіб. За цей період вони зареєстрували близько тридцяти тисяч таких людей, з яких майже п'ять тисяч – діти.
І це ті дітки, які е, фактично проходили реєстрацію в нашому центрі, коли з першого початку дня війни наші працівники долучилися до гуманітарного центру надання допомоги, реєстрації, і ми тримаємо цей обратний зв'язок з дітьми до новорічних свят, вирішили запросити їх на майстер-клас і привітати їх з новорічними святами.
Сьогодні ми проводили терапію для діток, які постраждали під час війни, які потребують психологічної допомоги. Ми проводили терапію за допомогою іграшки. Вона називається Хібукі. Ця іграшка в нас прийшла з Ізраїлю. Її заснував лікар Ген Шейгаль в дві тисячі восьмому році, коли почалась Ліванська війна, і тоді іграшка знайшла своє застосування серед дітей Ізраїлю.